Друзі, нехай не опускаються ваші руки, щоб творити добро. Тому що багато людей змучилося і зараз не займаються волонтерством. Знаєте, треба дивитися на тих, хто залишився і займається. Тому давайте ми будемо йти разом всі до перемоги. Тому що люди, наші люди, вони насправді потрібні тільки нам і Богу, ну і тим партнерам, які лишилися, які будуть з нами. Ми зараз в Херсоні, друзі. Зараз трошки хочу показати, як е, волонтери годують людей. Насправді е, багато людей не мають роботи, пенсія дві з половиною тисячі, а може й менше, в когось може більше трошки, але вижити в таких умовах дуже важко. Тому е, люди збираються і волонтери приїжджають з гарячою їжею, годують людей і також дають духовну їжу. Так, друзі, зараз буде відбуватися годування людей. Ось ініціатор, брат, який робить це ще до війни робив.
Да, це ми вже до війни ще вже десять років практично з цією командою, з нашими братами і сестрами, все. Бог дав можливість робити це в постоянстві, тож слава Господу.
Так, постійно людей годують, друзі. І люди задоволені цим. Що сьогодні на обід? Суп, булочки, хлібчик свіженький, кашка. А тут що у нас? Гаряченьке. О, дивіться, гаряченьке яке. Слава Богу.
Подъедь.
А сюди, так.
Суп сюда и закройте.
Добре, кашку давайте, пошел.
Так, іде годування і звуки пострілів. <laughs> Це щоб, це щоб апетит був добрий. <laughs> Для апетиту, так?
Це, до речі, да, до, до слів нашого брата, що він тільки що казав. Життя дуже не, непередбачувана штука, вона зараз може бути. Бум! І вже батьки на місці.